Вірою пізнаємо, дивіться, вірою пізнаємо, що віки Словом Божим улаштовані. Аж так, що з, невид... з невидного постало видиме. Ну ви розумієте? Що всі ці віки, земля, все небо було створене завдяки чому? Слову Божому. Представляєте? Ми ж бачимо з книги буття, як Бог все творив, нічого не було. Ну Бог проголосив слово, да буде земля. І що трапилось? І стала земля. М? Да буде день! Він це сказав, він це проголосив. І він вірив. І стало так. Ви розумієте? І Бог нас створив подібному собі. М? Він дав нам Його Слово. І Він каже: ребята, поширюйте Царство Боже. М? Ви маєте мою віру. Да? І Христос сказав Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Маєте віру Божу, у нас Божа віра. І тому так само повинні і ми приміняти, проголошувати Боже Слово. І воно буде совершати свою роботу. І з невидимого буде з'являтися видиме.